Сирну піцу з трюфелем.
З вас 323. <laughs>
Ви до кого звертаєтеся? Не... Ви кому кажете це?
З вас 395. З вас 3. Блять, я забыла.
Що з вами відбувається? Ви кому це кажете?
Та 323?
Що перезнімемо? Куди пере... Ви... Я з вами тут розмовляю, стою, ви що, не бачите чи що?
З вас 393,95, і коли будете розраховуватися, обов'язково скажіть, що ви від Софії Костянтиновни.
Альо, куди ви постійно дивитесь? Куди ви.
Просто кадр погано вийшов, я не так сказала. Нормально було?
Куди ви постійно дивитесь? От куди? А ти що тут робиш?
Я оператор, я знімаю.
Чого ти, блядь, виглядаєш так само, як я?
Типу хуйово?
Нормальний жарт.
Ти, блядь. Station Pizza. Хіріца.
Блять.